Віктор Власюк з нами на відеозв'язку. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися з нами, що зараз будете допомагати і нам, і нашим глядачам зрозуміти взагалі цю важливу тему, тому що дуже часто ми її оминаємо стороною. А, скажіть нам, будь ласка, пане Вікторе, чи всі Божі постанови, які записані в Біблії, потрібно виконувати і сучасним людям? Тому що ми знаємо, що безліч християн відкинули, наприклад, там Старий Завіт і кажуть, що він не потрібний. Багато хто не дотримується святого дня і таке інше. Ваша думка, як ви вважаєте?
Саме формулювання Божої постанови, воно вже дає нам натяк на те, що Божі постанови – це щось важливе, щось серйозне, яке варте уваги. Але разом з тим ми повинні сказати про те, що е, є різні постанови. Якщо ми читаємо Старий Заповіт, ми зустрічаємося з церемоніальним законом, е, роль якого заключалась в тому, щоб принести жертви, які виконались в Ісусі Христі. Ось, тому ми повинні враховувати, що це за Божа постанова. Вона може бути обмежена в часі, в просторі. Ось, але разом з тим є е, закон Божий, який актуальний, залишається по всі часи, і е, сьогодні сучасним людям він надзвичайно актуальний.
Угу. Чи можемо ми якось розділити от ті постанови, той закон, що є, до прикладу, обов'язковим до виконання, а що, можливо, другорядним і вже несе рекомендаційний характер? Як мені здається, інколи люди саме так чинять із Божим законом.
Е, дивіться, коли ми е, розглядаємо закон Божий, він складається з десяти Божих заповідей. Він дуже коротенький. В більшості своїх він складається з двох слів. Але разом з тим ми розуміємо, що він має широкий спектр у взаємовідносинах з Богом і з людиною. І тому, коли ми розглядаємо кожну заповідь, ми розуміємо, що вона надзвичайно важлива для виконання, тому що вона несе за собою добробут людині. Біблія говорить про те, що заповідь свята, заповідь досконала. Давид говорить про те, що він день і ніч роздумує про закон, щоб виконувати його. Тому що закон Божий, він оживляє людину, він надихає людину. Це фактично ті правила, які забезпечують щасливе життя в нашому такому нестабільному світі.
Угу. Зрозуміло.
Так, а скажіть, будь ласка, якщо людина, в принципі, продовжує мати на думці те, що лояльність до Божих постанов – це нормально, чи, е, чи її щось застережує від цього, чи будуть якісь наслідки взагалі? От, що буде, якщо людина буде притримуватися такої думки впродовж всього життя, навіть якщо вона вже послухала, щиро кажучи, нашу з вами розмову?
Справа в тому, що кожна наша дія, вона вже має наслідки. Або хороші, або негативні. Я зустрічався з такою людиною, або мені більш е, детально розказали про те, що вона займалась крадіжками, і коли в суді її е, хотіли відпустити люди, які е, постраждали від нього, він сказав: я цю філософію красти залишаю при собі, тобто все, що я бачу, все моє. І, звичайно, він сів у в'язницю. Тому е, людина, яка, ну, ось як ви кажете, лояльно відноситься до Божих постанов, вона в будь-якому випадку е, в своєму житті пожне те, що вона посіяла. І якщо вона буде систематично порушувати це, то рано чи пізно вона, е, вона буде мати е, негативні наслідки. Е, єдине питання – це скільки часу пройде е, з того моменту, коли вона порушить ту чи іншу заповідь. Тому що можна відразу бути покараним, а можна згодом, через деякий час.
Угу. Але ж е, ну, всі люди грішні, ми, ну, в принципі, напевно, всі з цим погодимося, що всі ми грішні, е, і виконати максимально правильно усі Божі постанови, ну, напевно, неможливо.
Непросто. <laughs> Або непросто.
Ну, ну не те, що не просто, неможливо. Е, і не виходить. Як тоді бути? Як виконати те, що, ну, неможливо виконати ідеально? Чи варто, ну, кажуть, якщо не можеш зробити ідеально, не берися за це. Та? Відповідно, якщо я не можу дотримуватись закону ідеально, щоб от бути в святості, чи варто мені взагалі його торкатися?
Дуже просто.
Ну, дійсно, в Біблії написано про те, що кожна людина згрішила і кожна людина позбавлена слави Божої. Але коли ми, наприклад, розглядаємо закон Божий, він для нас є тим мірилом, тим дзеркалом, який показує, в чому в нас є проблема. І якщо ми намагаємося цю проблему вирішувати своїми власними зусиллями, то дійсно в нас може щось не получитись. Десь не може спрацювати сила волі, десь, можливо, наші емоції, вони не дадуть можливість виконати так, як написано. Але коли ми бачимо в собі проблему, дивлячись на закон Божий, і бачимо в тому, що є потреба у виконанні, то ми шукаємо якогось порятунку, ми шукаємо е, того, хто міг би нам допомогти його виконати. І в Біблії є такі слова, е, сам Ісус Христос сказав: «Я прийшов виконати, а не порушити закон». І перша заповідь, вона також вказує на Бога, який визволяє, який є викупителем, який є нашим Спасителем. І тому, коли я намагаюся виконати закон власними силами, він, нам не вдасться його відразу виконати. Але коли ми в цьому законі намагаємося знайти того, хто вже виконав, знає, як це зробити, Бога, тоді в спільній співпраці з Ісусом Христом ми можемо виконати це. Тому що написано, що Бог намагається покласти свої думки в наш розум, зробити свій світогляд в нашому житті. І тоді набагато легше виконувати заповіді, ніж би ми це робили самостійно.
Угу. А чи існують е, ну, якісь події, момент, обставини, обставини, скажімо так, які можуть виправдати порушення Божого закону? Ну, до прикладу, чи можемо там ми стверджувати, що ізраїльтяни, Божий народ, не дотримувалися суботи під час того, як були в рабстві в єгипетському? І, напевно, ну, доказ цьому є те, що коли вони вийшли із єгипетського рабства, то вони, ну, не, там потрібно було нагадати їм про те, що потрібно дотримуватися суботнього дня.
Угу.
От, але вони були рабами, у них не було змоги. Ну і так далі, коли ми опиняємося в тих чи інших обставинах, які змушують нас так чи інакше порушити е, Божий закон, чи вбивство, або, знову ж таки, за якихось обставин порушення е, суботи, через роботу, чи через якісь інші обставини.
Там на війні вбивства, так, які зараз відбуваються.
Е, чи е, можна виправдати порушення Божого закону?
Бачите, коли ми говоримо за ізраїльський народ, дуже часто вони не виконували заповіді через те, що вони відступили від Бога. От, тобто вони свої зусилля сконцентрували не на Бозі, а на чомусь іншому. І тому вони, власне, і стали рабами, тому що вони пішли на компроміс з совістю. І як наслідок їм було важко виконувати заповіді Божі в тому середовищі. Хоча Господь намагався все зробити, щоб вивести ізраїльський народ, дати їм інший осередок, і щоб вони е, продовжили виконувати заповіді Божі, вони, щоб вони відновили заповіт з Богом. Хоча дійсно є е, складні ситуації, якщо говорити за війну, так, то ми розуміємо, що якби всі дотримувалися заповіді «не вбивай», війни би взагалі не було.
Угу.
Але ми розуміємо, що коли ми читаємо Старий Заповіт, були е, Божі війни, так, і ми розуміємо, що дуже часто сам Господь захищав Божий народ від загарбників. І е, інколи захищаючи е, своє власне майно, життя, коли ми бачимо е, якусь несправедливість, так, то ми також стаємо на захист закону Божого. Ось, і тому е, Бог розцінює все і судить нас е, більш об'єктивно, тому що Він бачить обставини, Він бачить, хто є агресором, Він бачить, хто, хто дійсно провокує на порушення закону Божого. Тому е, дійсно зараз складна ситуація і в нашій країні, але ми повинні розуміти, що, е, що не ми перші, так, стали порушниками заповіді Божі, але ті люди, які от, закривають очі на е, той закон Божий, який був даний Богом, проголошений Богом і записаний Божим перстом.
Угу.
Угу.
Тобто е, можна зробити такий висновок, невеличкий, можливо, ви його підтвердите або підкоригуєте, що В принципі, просто сухе виконання закону, воно не має змісту. Тобто ми згадуємо фарисеїв, які дотримувались начебто Божого закону, тобто все по букві закону, але яким було їхнє серце? Ісус Христос часто їх, їм докоряв, так, за те, що вони не щирі в своїх віруваннях. Водночас ми бачимо навпаки людей, які мали проблеми з тим, щоб дотримуватись закону, хтось чинив перелюб, хтось був митником і так далі, але Бог бачив їхню щирість до, до каяття і до змін в своєму житті. Відповідно, коли ми будемо, ну, якщо ми згадуємо вже Великий суд Божий, де він буде е, оцінювати життя людей, так, і з'ясовувати, хто буде спасений, хто ні, то, певно, він е, буде не так дивитись на конкретно, чи ти дотримався по букві закону Божого закону, як на серце, який ти мав мотиви і чим ти керувався, коли навіть, можливо, ти його е, <clears throat> порушив.
Да. Якщо говорити за е, заповіді Божі, то вони знаходились в святому святих, але там е, також знаходилась і кришка милості, яка вказувала на благодать. Е, без благодаті Божої нам важко бути виконавцями Божого закону. І благодать Божа, яку ми приймаємо як прощення від Бога, вона спонукує нас стати слухняними Божим заповідям. Наприклад, згадати Авраама, інших біблійних героїв. Чому вони стали на сторону виконання Божих заповідей? Тому що вони послухались Господа, вони прийняли Божу благодать, вони прийняли Боже прощення, і вони захотіли далі жити згідно Його волі. І тому таким чином, приймаючи Божу благодать і приймаючи десять Божих заповідей, ми можемо дійсно бути дітьми Божими, які вже тут на цій землі вчаться жити згідно Божої волі, згідно Божих постанов і приймаючи ті правила щасливого життя, які необхідні для кожного, хто живе сьогодні на нашій планеті.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо за ваші роздуми, пане Вікторе. І ще хочемо от запитати у вас, як же навчитися жити за Божими принципами, за Божим законом, що в собі треба плекати, щоб це було від почуття любові, знаєте, а не від почуття, не знаю, страху, але, або від почуття сорому.
Угу. Так, у нас, напевно, трішечки перервався зв'язок. Так, хочемо, повторимо запитання, можливо, був перерваний зв'язок, не почули.
Угу.
Як нам навчитися жити за Божими постановами, щоб це був саме наш стиль життя і саме як прояв любові до Бога, а не те, що ми це робимо з-під палки, змушуючи себе, тобто ми себе тримаємо, треба дотримуватися закону. А насправді хочеться, щоб це лилося, щоб це бажання було природнім нашим.
Угу.
Як навчитися і бути в цьому стані?
Ну, це дуже просто. Якщо ми любимо людину, яка близька до нас, так, то ми будемо намагатися для цієї людини зробити найкраще. Ми будемо боятись зробити їй боляче.
Угу.
Навіть якщо так сталося, ми будемо що? Іти до неї, щоб попросити вибачення. І тому, от, керуючись любов'ю до Бога і до ближнього, тому що фактично перших чотири заповіді вони вказують на любов до Бога, інші заповіді вони вказують на любов до ближнього. Якщо в нас от буде така мотивація, тому і виконання Божих заповідей для людини буде легша, природня. І в Біблії є такий текст, що заповіді мої, вони не важкі. І це буде природним стилем життя для людини. Вони стануть звичкою повсякденною. І людина таким чином буде намагатися, ну, гармоніювати своє життя згідно тих біблійних постанов, які в першу чергу направлені для добробуту самої ж людини, яка, е, яка живе зараз.
Угу. Дякуємо вам за ці відповіді, за ці роздуми. Ми сподіваємося, що от, власне, ця розмова, вона допомагає не ще більше поставити, допоможе не поставити себе ще в більш тісніші рамки, а покаже навпаки широту переваги того, що ми можемо дотримуватись Божого закону і е, прагнути до того, щоб дійсно це було нашим щирим бажанням, е, як прояв любові до нашого е, Бога.
Угу.
Ну і в цілому е, ми бачимо, що закон же в першу чергу він написаний у нас в серці, і Дух Святий через наші вчинки, він спонукає нас робити правильно, так чи інакше. Тому, напевно, найголовніше нам чинити по совісті. І якщо ми відчуваємо, що, ну, напевно, десь я щось роблю неправильно, але відкину це, тому що це там якісь утиски релігії чи ще щось таке, знайте, що це стукає Дух Святий до вас і вас покликує: не порушуй Божий закон, чини по правді. Дякуємо вам, пане Вікторе, що долучилися до нас цього ранку. Вам Божої охорони і мирного дня.
Дякую, взаємно. Всього найкращого.
Дякуємо. З нами на відеозв'язку Віктор Власюк, священнослужитель. Ми проговорили з ним про те, чи допускається лояльність до виконання Божих заповідей. Будьте мудрими в тому, щоб дотримуватись Божого закону і водночас, щоб жити по совісті. Це невід'ємні дві складові, які ніколи не протирічать одна одній. Продовжуємо наші духовні роздуми духовним сніданком у ранку надії.